Привіт, друзі! Фінляндією прокотилася зелена хвиля Cha cha cha. Покажу вам зараз, як Фінляндія підтримує свого конкурсанта на Євробачення. Cha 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 морозиво, алкогольний напій та навіть зелені шкарпетки. В знамените зелене болеро одягаються дорослі та діти, одягають навіть домашніх улюбленців. Головні статуї міста Гельсінкі на залізничному вокзалі носитимуть зелене болеро щонайменше тиждень, незалежно від результатів конкурсу Євробачення. А ви вже вирішили, за кого будете віддавати свій голос в цьому році? Якщо так, напишіть свого улюбленого конкурсанта в коментарях під цим відео. Нагадаю, що перший півфінал конкурсу відбудеться 9 травня, 11 травня буде другий півфінал, а фінал конкурсу Євробачення відбудеться в суботу, 13 травня. Cha cha cha?
Собака співає.